Внаслідок вчорашнього ночного прильоту постраждало два дев'ятиповерхових будинка. По попереднім підрахункам десь більше ста квартир, більше трьохсот вікон пошкоджено, які з вчорашнього дня муніципальною аварійною службою закриваються плитами ю ес бі. Слава Богу, постраждалих тяжких немає. Чотири постраждалих, одна дитина в середній тяжкості знаходиться в лікарні.
У нас кроваті задребіжали, вікна. Хорошо, що в мене були відкриті вікна, а якщо б закриті були, може б таке теж було. Ну, утром встали, вже ж були вікна позабиті. Наверно, ж працювали всю ніч, я так думаю.
Полностью лоджия на балконе и э, оконный проем. Полностью стекло выбило.
Працюють муніципальна аварійна служба, «Кобра», волонтери також працюють, видають постраждалим матеріали будівельні, плити ю ес бі, ковдри, плівку.